Талант, енергія і пристрасть. Іспанський віолончеліст вірменського походження Армен Антонян та іспанський піаніст Едуардо Фріас 23 березня виступлять у Рівному із благодійним концертом. Усі зібрані під час нього гроші передадуть військовому госпіталю. Армен Антонян відомий своєю благодійницькою діяльністю і з початком війни на сході України активно підтримує українських військових. У його музичній програмі понад 500 творів відомих композиторів та його власна авторська музика, пронизана іскристим іспанським темпераментом. Віолончеліст розповідає, самостійно адаптував більшість композицій до свого інструмента, адже творці класичної музики чомусь не писали і практично не пишуть для віолончелі, яка має надзвичайно глибоке звучання і медиками доведено, її звук лікує від раку. Вхід на концерт вільний, але за запрошеннями, які можна дістати у міському будинку культури. Журналісти телеканалу «Ритм» побували на репетиції музикантів і стали першими, хто почув авторські композиції віолончеліста Армена Антоняна у супроводі іспанського піаніста Едуардо Фріаса.
Напевно, після почутого це вже не потребує слів, адже всім зрозуміло, що це просто талант і це просто неперевершена музика. Прийдіть в середу, 23 березня о 19:00 в міський будинок культури, і ви почуєте ще більше музики хорошої, цікавої і пристрасної. Анна Хіночик, Віктор Терещук у ритмі подій.